Перше, що ми починаємо вогневу підготовку, це з перевірки зброї. Коли вам поступає якась зброя, незалежно від того, автомат це, пістолет, ви повинні її перевірити, що вона не заряджена.
Це частина тренінгу зі збройного самозахисту для жінок. Інструктор В'ячеслав розповідає, як правильно оглядати, тримати та пересуватися з автоматом. Військові називають цей етап холостінням, тобто тренування зі зброєю без стрільби.
Розряджай зброю до огляду. Затвор на себе. Два рази. Оп. Затиснули. Ось так от. Затисніть на себе. Мені треба перевірити, оглянути. Кинули затвор, контрольний спуск, запобіжник.
Поряд інша група жінок вивчає будову зброї. Разом з інструктором Дмитром вони розбирають та збирають автомат.
Перевіряємо на незарядженість. Так, знімаємо магазин. Добре. Так, перемикач вогню. Далі. Так. Затворну раму оттягуємо. Так, відпускаємо. Контрольний спуск. Добре.
Навчання для жінок організувала громадська організація «Українська Валькірія». Її засновниця Дарина Требух розповідає, всі інструктори – це військові з бойовим досвідом. Подібні навчання вони проводять в різних містах України. В Чернігів приїхали вдруге.
Це така базова, да, будова зброї. Ось на одній галявині, на другій галявині це холостіння, поводження зі зброєю, безпека зброї. Ну а також у нас є інша група, яка вже не перший раз, то вони зараз проходять бойове злагодження. Далі буде медицина, домедична підготовка, ну і в кінці буде естафета, відпрацювання всіх навичок на час.
Чернігівка Тетяна Борзда на тренінгу втретє.
Це знання і підготовка. Тому що якби я отримала ці знання в 2021-2022 році, то напевно, що психіка моя працювала б трошечки інакше. Не дивлячись на те, що ми дівчата, ми маємо бути завжди готові, ми маємо розуміти наших чоловіків, які служать, наших родичів, тому що це можливість розмовляти з ними на одній мові.
Ірина Редько каже, прийшла отримати знання про зброю, щоб потім навчити своїх синів.
Зброєю цікавився мій чоловік. Він був дуже гарним стрілком. На жаль, він 3 місяці тому загинув. Тепер чоловіком і жінкою в нашій сім'ї буду я. Зараз час такий, коли і жінка, і чоловік мають вміти все. Гендерні стереотипи вже стираються певні, і ми маємо вчитися. Тому я дуже рада, що тут знаходжусь. Мене аж руки трясуться від щастя. Це перші емоції позитивні за довгий час.
За словами Дарини Требух, 90% зібраних грошей від тренінгів йдуть на реабілітацію поранених військових у шпиталях. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.